Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання комісії міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. У комісії нараховується 4 депутати. На засіданні присутні 3. Кворум дотримано. Хто за те, щоб розпочати сесію комісії? Одноголосно, кворум є, дякую. Так, у нас сьогодні до розгляду є одне питання в порядку денному. Зараз читаю. Про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Ну, керуючись статутом Закону України про місцеве самоврядування, ми мусимо розглянути це питання, щоб присвоїти, я не буду довго, щоб присвоїти старостам нашим ранг. Значить, ми розглядаємо так. Блинчук Надії Миколаївні, старості Вікторівського старостинського округу, черговий 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах 5-ї категорії посади. Шуляру Михайлу Степановичу, старості Височанківського старостинського округу, черговий 9-й ранг. Стефуньку Роману Романовичу, старості Залоп'янського старостинського округу, черговий 9-й ранг. Івасишину Григорію Васильовичу, старості Комарівського старостинського округу, черговий 9-й ранг. Пікуляку Михайлу Михайловичу, старості Мединського старостинського округу, черговий 9-й ранг. Відділу обліку та звітності міської ради Іванна Маланчук виплачувати старостам надбавку за 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування з дня прийняття цього рішення. Так, хто має якісь... А, ніхто, <laughs> прошу, Олена.
Шановні члени постійної комісії, пропоную даний проект рішення, керуючись законом України про службу в органах місцевого самоврядування, посада старости відноситься до п'ятої. Відповідно, в межах цієї категорії старостам призначається 11, 10, 9 ранг. Беручи до уваги, що 10 ранг посадовим особам, зокрема Блинчук, Шуляру, Стефуньку, Васишину, було призначено 10 ранг, дані особи успішно відпрацювали на посаді 2 роки, тому є необхідність встановити їм черговий ранг 9, і на це треба рішення міської ради. Прошу.
Зрозуміло, хтось має якісь зауваження, доповнення? Ми погоджуємося, голосуємо. Хто за таке рішення, щоб ми таке рішення винесли на засідання сесії? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. На цьому засідання комісії закриваємо. Більше питань немає. Дякую всім.